Вітаю, мене звуть Юлія Боровик, я практикуюча астрологиня. Сьогодні хочу розповісти про інгресію Плутона в Козерог і вплив на кожний знак зодіака. В описі під відео дивіться тайм-код. Отже, Плутон востаннє, ну тобто цього разу востаннє, ми з вами вже точно не побачимо наступний раз, принаймні в цьому втіленні. Плутон робить інгресію в знак Козерога другого вересня і пробуде тут до двадцятого листопада цього року. Це буде час для остаточної перевірки на міцність усіх змін, що відбулися за останні шістнадцять років. Плутон у Козерозі спровокує виклики, але також відкриє можливості для глибокої трансформації та розвитку. Підготуйтесь до цього періоду з відкритим серцем та готовністю прийняти зміни, які приведуть до більшого розуміння себе та свого місця у світі. Плутон в Козерозі асоціюється зі змінами в системі управління, владі та зі структурою суспільства. Перебуваючи в останніх градусах знака, Плутон може спричинити значні зрушення, які вимагатимуть нових підходів та рішень. Як підготуватися до випробувань для всіх знаків зодіака? Але ще хочу сказати головне і зробити на цьому акцент: ретроградний рух планети – це завжди час для перегляду та допрацювання вже розпочатих процесів. Можуть повертатися старі проблеми, але це не означає рух назад. Навпаки, це шанс завершити розпочате і підготуватись до нових можливостей у майбутньому. Використовуйте цей час для аналізу, виправлення слабких місць та звільнення від усього, що заважає вашому розвитку. Дивіться прогноз по асценденту, сонячному знаку, або, якщо знаєте свою натальну карту, по дому, в якому у вас знаходиться тридцятий градус Козерога. Почнемо. Овен. Плутон торкнеться вашого десятого дому, який відповідає за кар'єру та соціальний статус. Це може спричинити значні зміни у професійній сфері, змусивши вас переглянути свої амбіції та цілі. Розгляньте цей час як можливість для глибокого аналізу своєї кар'єри та визначення її подальшого напряму. Можливо, доведеться відмовитись від старих планів і вибудувати нову стратегію.
Телець і дев'ятий дім. У тельців буде змінюватись світогляд та духовний бік життя. Можливо, ви станете на шлях духовного розвитку або зміните погляд на нього. Може активізуватися сфера подорожей, закордонних поїздок. Також, можливо, доведеться зіткнутися з юридичними питаннями чи судовими розглядами. Це ще й теми вищої освіти і фундаментальної освіти. Можливо, ви розпочнете якесь серйозне навчання, яке й призведе вас до нових цілей і змінить ваш світогляд. Близнюки. Восьмий дім. Трансформація в сфері великих фінансів чи фінансових зобов'язань. Можливо, будете закривати заборгованості чи актуалізуються теми, пов'язані з банками, отриманням кредиту, з інвестуванням. Ще одним проявом восьмого дому є сексуальний бік життя, і ви можете по-іншому поглянути на свого сексуального партнера чи на тему інтимних відносин. Плутон в цьому домі може перевіряти і трансформувати через травми і небезпеку для життя. По можливості уникайте надмірного ризику. Тож, близнюки, ваші теми для трансформацій – великі гроші, секс і ризик. Раки, Плутон повернеться до вашого сьомого дому, який відповідає за стосунки. Це може викликати появу минулих конфліктів або невирішених питань у стосунках з близькими людьми. Важливо використовувати цей час для звільнення від токсичних зв'язків і зміцнення здорових стосунків. Можливо, вам доведеться зробити важкий вибір, щоб зберегти емоційний баланс і створити гармонійні відносини. Лев, шостий дім. Прийдеться переглянути питання, пов'язані зі здоров'ям, розпорядком дня. Можливо, ви повернетесь в спортзал і таким чином займетеся власним здоров'ям, так би мовити, профілактично на випередження. Також, можливо, необхідно буде змінювати і трансформувати теми роботи, робочих відносин, відносин з підлеглими. Можуть актуалізуватися питання звільнення і працевлаштування. Звичайні рутинні обов'язки, побутові проблеми можуть зайняти багато часу і сил. Домашні тварини також можуть зажадати своєї частки уваги. уваги. Діви, п'ятий дім. Діви, вам доведеться переглянути своє відношення до власної творчості, до свого хобі і взагалі до тем, які приносять вам задоволення. В принципі, замисліться, чи є у вас такі теми, що вас надихає. Також трансформація може відбутися в сферах кохання, в сфері романтичних відносин. Уваги потребуватимуть ваші діти, якщо у вас є. У житті дітей можуть відбуватися важливі події, постарайтеся приділити їм побільше уваги.
Терези. Плутон активізує ваш четвертий дім, пов'язаний із вашою оселею та сім'єю. Старі сімейні питання або внутрішні конфлікти можуть знову виплисти на поверхню. Це чудовий час для перегляду своїх сімейних стосунків і створення більш стабільного та комфортного середовища. Ви можете зосередитися на зміцненні своїх коренів і поліпшенні атмосфери в домі. Скорпіони. Третій дім. Скорпіонів Плутон примусить замислитись над темою навчання, комунікацій. Доведеться змінювати своє ставлення до інформації, яка надходить, переглянути відносини з ближчим оточенням, змінити і вдосконалити зв'язки із сусідами, приятелями, братами чи сестрами. На вас чекає період, що вимагає проаналізувати і трансформувати, налагодити контакти і зв'язки. Стрільці. Трансформація буде стосуватись ваших фінансів. Вам доведеться переглянути свої витрати, обдумати питання придбань і витрат. Так чи інакше, фінансові інтереси вийдуть на перший план. Ви можете змінити або знайти нові джерела доходу, постати перед дилемою, куди вигідніше вкласти кошти. Ви можете відчути необхідність розвитку власних талантів і здібностей. Можливо, отримуватиме нові знання, в даному випадку таланти – це джерело додаткових фінансових надходжень. Козеріг, перший дім. Плутон знову увійде до вашого першого дому, що активує особисту трансформацію. Козероги можуть відчути значний тиск з боку старих проблем, пов'язаних із самоідентифікацією та життєвими цілями. Можливо, вам доведеться переглянути свої уявлення про себе і прийняти нову версію своєї особистості. Це буде складний, але важливий період, який допоможе вам оновитися і стати сильнішими. Водолій, дванадцятий дім. Трансформація буде стосуватися вашого підсвідомого. Тож, скоріш за все, вам захочеться усамітнитись, більше часу проводити за духовною літературою чи пошуком істин. Також ви будете переглядати теми доброчинності, можливо, активізуються теми милосердя, волонтерства чи допомоги притулкам, тваринам і так далі. Може з'явитися бажання побути наодинці з собою, розібратися у власних прихованих мотивах, страхах, комплексах. Можливо, вам захочеться звернутися за консультацією до психолога. Дванадцятий дім – це також дім здоров'я. Приділіть увагу як фізичному, так і ментальному здоров'ю. Дуже корисно бути біля води, на природі, займатися йогою.
Далі, одинадцятий дім. Рибки, вам доведеться переглянути власні довгострокові плани. Доведеться передивитись, чи в правильному напрямку ви йдете, скоригувати плани і мрії, позбавитися зайвого, всього, що заважає рухатись вперед. Також це тема друзів. Тут можливі зміни і трансформації, можлива поява нових, більш глибоких дружніх зв'язків або початок нового спільного проєкту. Ви можете відчути велику потребу у свободі, можете захопитися новими прогресивними технологіями чи нетрадиційними дисциплінами. Всім, хто подивився, поставив лайк, дякую і бажаю вдалих проживань. З вами була я, астролог Юлія Боровик. На все добре!